Брати зарядки, снайперки ніхто не беріть. Що там, Юра, ти з ними рішав?
Да? Вони помінялися, ну, нових гравців взяли інших уже. Кажуть, що ви їх кажуть, що ви їх на шост.
Одяг.
Кажуть, я кажу, що типа вони там натупили, одяг шостий взяли, коротше. Вони кажуть, щось сильно гнули на шостому рівні їх.
Ми типа погано грали?
Да. Ні, ми їх типа нагинали сильно.
Угу.
Ну, у нас же не все были на шестом.
У нас обичні батареї.
Шукати.
О, да, батареї бігать шукати.
шукаємо.
Влад, чуєш, просто летай по карті, короче, ну як знайдеш батарею, відмічай Q і починай тоді нести. Ну, якщо це декілька.
Я ще ні одної не бачу, третій етаж чисто.
Ти точно пробіг по третьому?
Да.
А що, Сашу не взяли, що?
А ви вже граєте за Францію?
Граємо,
Пацани, бата на третій мене знесли.
А чому мене? Чому мене не забрали?
У нас повна команда, як ми тебе заберемо.
Пацани, бату на третьому забирають.
Бля, чуть казали заберем, тепер не заберем.
Так на третьому є чи нема?
Є батареї, забрали, вже ворог забрав.
Прикривайте.
Коротше, все, гівнюки.
Чуєте, прикривайте.
Чуємо.
Тут капкан на другий.
Поздно.
Тут батарей до хрена, люди. Тут батарей просто до хреніща.
Я бачу, всі давайте на ліву.
Мене снайпер вже валить.
Звідки?
Зеленки.
Зеленка, там два снайпера.
Бачу.
Я тим кину для прикриття, давайте.
На рискі їх багато.
Нема снайпера. Дим вже є, давайте погнали.
Ой-ой-ой, звідки це по мені прострелили так сильно? Я щас здохну, хлопці. Батарею підніміть.
Блядь, та задрали це козак, це тупорилий, блядь. Пацани, ще одну бату.
Треба ще
Ще одну бату йде.
Хтось низом бігав хтось.
Ні.
Низом я бігав.
Вони низом до
Вони зліва на першому. Є.
Центр, центр, центр.
Зліва зайшли перший поверх.
Та що за херня, пацани, за себе, де тут є? Пацани, одну бату.
І сідаємо в деф.
Та ще бату знайти одну.
На другому є зверху.
Бата чи ворог?
Другу де справа, зліва.
Справа, зліва, зверху.
Нашов бату.
Я бачу.
Забирай, неси.
Я прикриваю.
Можу відкрити.
Зліва двоє. Двоє перший поверх.
А,
Влад,
Ну я ще вчусь тільки.
Так, а я не кажу, що щось не так, просто речина, я ти назвав половину.
Я тащу команду капітан, ви лошара.
Мовчи.
Снайпера немає.
Куба, тікай. Бля,
Дякую. А що ти туди кидав його, я не можу поняти.
Бо там якийсь клоун оказався.
Тепер де ти базу, вони вже
На третьому поверсі ще є батарея?
На базу ти дивишся бігають. Назад.
Лол, там один є.
Вибачай.
Там
Я ворога стріляв, але ти рванув в сторону і попав по тобі. Снайпер знов на зеленці, до речі.
Лівим флангом другий етаж, два чоловіка біжить.
Прийняв.
Снайпер зелений на зеленці там обережно.
В зеленках але то дятли, там всі
Перший поверх зліва.
Право.
Зліва перший.
А наші снайпери хай залізуть на базу на другий поверх.
Зліва другий поверх я зачистив.
Снайпер. Хлопці, дим полетів до батареї.
Ай, з аномалії зліва. З підвалу.
Перший поверх зліва.
Нема.
Не бачу останню батарею.
Ось до закристися, хто слабо, ось до гато, ось дивіться, закристися тут. Бачите, де є на карті, то саме лучше закриститись. Гато чи хто там сядь.
Там і гато, і зору.
Ось до, дивіться, тут саме дивляться, тільки вибігають і все. Бачиш, Руслан, ось до? А ти побіг? Гато де він?
Я тут.
Та я не побіг, я
Це де Муалін сидить, а там теж офігенна точка, тільки з тої сторони сядь.
Я просто думаю,
По другому поверсі справа йде.
Побіг спочатку.
Я щас перекрию цей поверх гранатою.
До тебе з... А! Впав.
Другий поверх справа я перекрив. Зліва, перший поверх. Молін, дивись, якщо до тебе в кімнату може зайти. Зайшов!
Біжить по бати, біжить по бати, біжить по бати.
Отлично. Справа, справа, перший поверх.
Забрав ти батарею?
Він поставив свої.
Я на перезарядку.
Guys, прикривайте.
Батарея.
Стрибай в підвал, ти по центру йдеш. По центру стрибай в підвал.
Подвалом чи куди ти?
Підвал, да, стрибай. Стрибай, там нема аномалій зараз.
Задимим все.
Зліва, справа виходжу.
Тікай, бо я вже трохи притримав, ну там дуже їх дохера йшло. Чоловік.
Ай, по центру йде, по центру йде. Коло пролома.
Пацани, треба красти, щоб їх розбити. Звідки?
По центру справа, справа ломиться.
Біжіть, біжіть, справа.
Вже домік капкану.
Юра і Рома можуть бігти красти.
Реактив теж піде.
Да, ні, давайте тільки щоб бігло там красти двоє всього лише, тому що
А, добре.
Бо тоді не задефиш ти сам, коли диму накидають.
Да, вони, до речі, дим в цей раз брали.
Жду Юру.
Тоді казали, що ми там всю карту задиміли, а капканів було до хреніще.
Там
Ой-ой-ой, в зданні.
Право мінус.
Бля, вони падла капкані наставили, не можна добігти.
Кого капкани є, ставте всі капкани навколо наших цих.
Я тут два поставив, а, зараз ставлю.
Я теж два.
Ставте реально тупо всі.
Я на перезарядку.
Всі ставте капкани.
Я теж два вліпив.
Справа стрільба.
Тупо круг робіть. Альмен, що там нема на горизонті? Ще одна хата десь є.
Ай-яй-яй-яй, справа, перший поверх.
Чого ви порозбігалися від батарей, а? З лівої сторони.
Кидай гранату. Дим кидай.
З лівої сторони.
Вони дим накидали.
Справа чисто. Якщо що, біжіть просто тупо до.
З лівої сторони і по центру.
О, на як вони попали?
Аномалія?
З лівої сторони там від аномалії.
По центру закидують гранатами.
Они аномалію собі поставили. Вони собі аномалію поставили біля ящиків.
Вони самі ставляться.
Біля ящиків. Біля ящиків.
Перший поверх. О.
Право можна спокійно пройти до них.
Ай-яй-яй, справа їх багато.
Ладно, не буду туди бігти, нема смислу.
Справа, ззаді, ззаді, справа.
Сядьте тут. Я сяду, за машиною.
Ідуть по центру. По центру.
Гранати бойові є в когось?
Є.
У мене є.
Дим кидайте, кидайте дим і все. Хай там всі паряться.
Аккуратно, граната. Ой, ні.
Тишина, наверное, возрождається, зараз будуть толпою кидатися сюди.
Мабуть, разом.
Ой-ой-ой, по мені снайпер десь вгатив добре.
З самого права.
Блін. На центр не виходьте, на центр не виходьте. Там і снайпери, і автоматчики на центрі.
Руслан є!
Поранив.
Біля дверей. Не добив. Він ще є там, походу, да? Да, є біля дверей справа.
Коло дерева там був.
Коло дерева зняв.
По центру кімната.
О,
Двоє.
От тобі. Справа.
Мінус один. Я не понял, бабайка вообще не взяли, тут що зліва чувак. Біля за зеленою машиною. Хорошо.
У нас тут якраз закрила аномалія одну точку. Та зачем не бери?
Та вони пройдуть.
Вона ж пробігає швидко.
Вони запросто пробігають. Аномалії вже не так сильно дамажать.
По машині зеленій.
Хоч вони і пробігають цю аномалію, але вони хоч будуть іти з половиною ХП.
Та ні.
Да.
Я пробігаю, мені 3 хп тільки знімає.
Ніхера, там.
Справа перший поверх.
База.
В сенсі база резко. О, база.
Бив. Добре. Положив.
Ще один, коло зеленої машини. Де батарейка? Вклали?
Пока, пока, пока.
Я з переляку аж вискочив. З кулеметом.
Дивіться, я ту поставлю на главну тут.
Ну, РПК, звичайно, дно таке, що.
Я поставив справа з виходу, де Мовлін заді тебе капкан.
Снайпери, ви стріляєте, ви кажіть, куди ви стріляєте, щоб ми знали откуда.
Добре.
В дим не забігайте, лучше гранату.
Справа йде. Готовий?
Включайте з диму, коли виходять, тоді валити їх. Бо в дим вони своїх порішать.
О, це Юра, дякую, а то я там не бачив нікого через цю аномалію.
Перший поверх по центру. Вікна, вікна.
Граната полетіла до бази.
Готовий перший поверх.
Хлопці, я буду забагато.
Зеленка зліва. Снайпер, зеленка. Снайпер, Руслан наліво.
Бачу. Зараз буде.
Сходи, сходи.
Я його поранив дуже сильно. Пішла туди.
Права
Мочалка.
Права сторона один.
Отлично, мочалкою добив.
Да, дим реально класний зробили.
Я на перезарядку.
Красивий.
Через день тепер хоч не видно вже.
Вже нема.
Справа снайпер за машиною.
За машиною, да.
Я схожу зараз.
Сняв.
Добре.
Як він там капкани бачив?
Я покоцаний, блін, треба хоч затаритись.
Капкани гранати. Я на заряд.
Центр, центр, центр. Перший поверх центр.
Блін, вони накидали ту гранату.
Зліва,
Зліва, зліва!
Машина.
Машина
Я вбив його, я вбив з батареєю.
Бату витягнув.
Я вбив, збив з батареєю, він коло мішків зліва лежить.
Да я.
Ще один тирить, ще один тирить.
Все, у мене набої скінчились.
Давайте плотніше ставити батареї з
Капкан.
А де ще один?
У мене
А де ще батарея?
Плотніше ставте ближче.
Вот, бачу.
Капкан.
Між трубами ставте, щоб вони не могли пройти. Вони ж крізь трубу не пройдуть.
Перший поверх зліва
Перший поверх зліва. Я кину гранату тут.
Так, там зі спортзалу можна вийти з правої сторони.
Бив.
З правої сторони немає.
Гранату.
Зліва, зліва, зліва йде, перший поверх.
Право, право.
Другий поверх справа сторони, да? А з перший поверх.
Право.
Справа ще один. Ще один справа.
Снайпер справа зеленка.
Хлопці, жорсткий, жорсткий деф, жорсткий деф. Снайпера справа пропустили, блін.
Та все, вони суснули.
Ну все, а то вони казали, ми вас нагнули. Ну тепер ми їх нагнули.
Ну і третю надо. Як
Зеленка була справа.
І то ми ще пожаліли,
І у мене вильот.
У мене всі білі речі попалися або хренові.
Прикиньте, просто вильот, блядь. У мене постійно вильоти, коли мені потрібно брати речі. Я не можу взяти йобані речі через те, що мене постійно
Та, а мені взагалі білі випали.